Дуже смішний випадок, коли ми з Притулою і Фреймут поїхали, вже то було вже Рівне, здається, та Бурштин. Ми вели, нас <laughs> привезли вести цей дитячий фестиваль краси, конкурс краси дітей. Ну, отака буває штука. І ми не знали.
Але всі діти гарні.
Всі діти гарні, але на тому можна заробити непогано. І тут ми, коротше, нам видали на вході костюми, і ми виявилися <laughs> Буратіно, Папа Карло і Мальвіна.
Ну, Притула міг би бути Мальвіною, бо в нього своє було волосся.
Він був Папа Карло, чи я Буратіно, а Фреймут Мальвіна. Мало того, ми, ну, я не знаю, як вони з нами домовилися, як Притула нікого не послав. Ну, це був, ну, початок нашого, ну, кар'єри.
Чекай. Чекай, я можу.
Мало того, було найсмішнішим, коли вони, ну, вирішили не заплатити, ну, якби, а гроші ще не заплатили. І в цей момент у нас був, слава Богу, директор, який, знаєш, якийсь момент, він каже: "Друзі, там заплатіть, ну, люди вже костюми поодягали, вже, ну, Буратіно вже свариться трохи, Папа Карло нервується".
Я собі уявляю, як це смішно.
Та ви не уявляєте, як це смішно взагалі, нас троє. Ми думали, що ми популярні, тут кажуть: "Ну, ви тепер Буратіно, Папа Карло і Мальвіна". І ми в тому соромі ведемо ту всю херню, ще й діти, і ще й грошей не дають. І в якийсь момент там антракт, і знаєте, що відбулося, як в кіно? Він каже: "А тепер, любі мої друзі, — наш директор каже, — ви звідси не вийдете, поки не буде грошей. Вибачте, ну, типу, я вас випущу, коли треба". І він нас закрив зовні, забрав ключ і сказав: "Вони не вийдуть, <laughs> поки не буде грошей".
А оце,
І гроші їхали хвилин 40, але доїхали. І, ну, і випустив з клітки тих звірів Папу Карло.